Теракт у поліцейському відділку на Одещині. Збирала дані для Росії під виглядом прогулянки з шестирічним сином. В Одесі помітили російську військову техніку. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Теракт на Одещині. Момент вибуху у поліцейському відділку зафіксували камери спостереження. Відео з'явилося в одеських телеграм-каналах. Джерела Суспільного ідентифікували та підтвердили місце події. На кадрах жінка з пакетом заходить до установи, розмовляючи по телефону. Згодом лунає вибух.
Куди прийшли? В поліцію? Я тут. Може, ви туди?
Усе сталося близько 18-ї години 23 березня. Ймовірно, вибухівка у пакеті здетонувала через дистанційний пристрій, активований за допомогою мобільного телефону, повідомили у поліції. Жінка загинула. Поранень зазнали троє правоохоронців, втім їхньому життю нічого не загрожує.
Правоохоронці встановили особу цієї жінки. Це місцева жителька 1989 року народження. Не виключається версія того, що вона була завербована спецслужбами Росії.
Місцеві мешканці розповідають, вибух був дуже сильний.
Мы живем недалеко от полицейского участка. Услышали сильный взрыв. Ребенок испугался, затряслись окна, двери заходили ходуном. Мы испугались, потому что не было тревоги, и мы не поняли, что происходит. Начали мониторить телефоны и были растеряны.
Серед наслідків вибуху погнуті двері, вибиті вікна та пошкоджені стіни. Зранку 24 березня комунальні служби прибирали та вивозили сміття, каміння, фанеру та залишки меблів. Обставини вибуху розслідує Служба безпеки України. Справу кваліфікували як теракт. В ніч проти 28 березня російська армія атакувала Одещину безпілотниками. В результаті сталося загорання гаражних приміщень, господарської споруди, пошкоджені приватні житлові будинки. Одна людина отримала гостру реакцію на стрес.
За двома адресами спалахнули пожежі, які вогнеборці разом з пожежним підрозділом Національної гвардії України оперативно ліквідували.
Кібератака на Укрзалізницю. 24 березня перестали працювати і онлайн-сервіси. Одесити, як і інші українці, не мали змогу купити квитки на потяги. У прес-службі компанії зазначили, що клієнти можуть купувати квитки через каси. Для цього Укрзалізниця збільшила кількість персоналу та розширила графік роботи працівників. І наголосили, що це вже не перша атака. Втім, ключове – хакерам не вдалося. Рух поїздів стабільний, вони курсують чітко, без затримок, та всі операційні процеси руху відлагоджено в резервному форматі.
Я хотіла поїхати додому. Вчора хотіла придбати квиток, але, на жаль, сервіс не працював, тому сьогодні прийшли сюди.
Ну, так само майже, да. Звісно, викликає незручності. Якщо б він працював, я ще вчора могла б поїхати. Але, на жаль, так сталося.
Я приїхала в Одесу до чоловіка, він в командіровці. Ну, ми завжди, так я по Україні. І ви знаєте, Укрзалізниця через інтернет – це чудово. От брати квиточки, а зараз чомусь збій, і це дуже так, дуже погано. Да. І я вчора ходила, вчора я тільки взяла верхнє місце, ми завжди беремо нижнє купе, це осталося тільки 3 місця, і це я одне взяла. А сьогодні я підійшла, думаю, може хтось там здав білет чи ще щось, взагалі немає. Просто через інтернет це дуже чудово. Ти можеш собі, коли хочеш, взяти.
Курсування двох електропоїздів маршрутом Одеса-Вапнярка-Одеса буде скасовано з 6 квітня 2025 року. Про це Суспільному повідомили у прес-центрі Укрзалізниці. Йдеться про рейси номер 6252 Одеса-Вапнярка та 6257 Вапнярка-Одеса. На слова працівника Укрзалізниці Віктора Прощука, скасування рейсів може суттєво вплинути на пасажирські перевезення.
В лікарню ми їздимо, це саме, дочку возимо, у мене дитина паралізована вже 40 років, це саме теж, де близько. Больниці нас позакривали всі, тут нас немає нічого такого. О, і мусимо ми туди їздити.
Я постійно їздю цією електричкою, як не на базар, то в лікарню з дітьми. І вона вигідна тим, що час підбирається, встигаю туди і назад, рано, в обід або вечором співається до цієї електрички. Недорого, дешевше, ніж цей автобус.
За результатами аналізу перевірки звірки, актів звірки між кількістю пасажирів, які користуються пільгою в межах території Вапнярської громади, 16 тисяч 311 осіб на протязі 2024 року скористалися послугою перевезень, пасажирських перевезень приміського транспорту. Звернення ми направимо щодо розгляду можливості залишення цього маршруту. От. Але в фінансовому плані вплинути на цю ситуацію чи якось вплинути на адміністративному рівні ми не можемо.
В Одесі СБУ затримала жінку, яка виходила на прогулянки з дитиною та збирала дані для удару по базі морпіхів. Про таке повідомили у прес-службі відомства. За їхніми даними, коригувальницею виявилася 39-річна безробітна, яка чекала на окупацію міста. Про це вона писала у коментарях прокремлівських публікацій у телеграм-каналах. Там вона потрапила до уваги ФСБ і після дистанційного вербування розпочала збирати геолокації Сил оборони України. Для конспірації вона виходила нібито на прогулянку зі своїм 6-річним сином, а щоб уникнути правосуддя в Україні, збиралася втекти до Росії. Жінці інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Наразі вона перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
В Одесі гасили пожежу у швейному цеху. Підрозділи ДСНС працювали за підвищеним номером виклику. Про таке розповіли у прес-службі відомства. До гасіння вогню залучили 30 рятувальників та 8 одиниць техніки. На місці пожежі врятовано людину. Її передали медикам. Наступного дня полум'я охопило вже складське приміщення. Через масштаб загоряння підрозділи ДСНС також працювали за підвищеним номером виклику. Рятувальникам вдалося оперативно локалізувати та ліквідувати пожежу, запобігши поширенню вогню на сусідні будівлі. Першу в світі операцію на серці немовляти провели одеські лікарі. Кардіохірурги обласної клінічної лікарні спільно із завідділення кардіохірургії дитячої обласної лікарні успішно оперували малюка віком до року з вродженою вадою серця. Йому був імплантований спеціальний електрод, що повністю відновлює природний ритм серця. Про це повідомили в Одеській обласній клінічній лікарні. Маленький пацієнт переніс хірургічне втручання не без ускладнень, проте зараз загрози його життю немає, розповіли медики у соцмережах. Виставка понівеченої російської техніки з'явилася в Одесі. В День Національної гвардії України 26 березня на Куликовому полі встановили розбиті танки і знищене нашими військовими воєнне обладнання, яке російські війська використовували у війні проти України. Зокрема, тут можна побачити радянську бронетехніку БМП-2, модифікований БТР-80, а ще пошкоджений трансформатор. Фестиваль грецької культури в Одесі відбувся із 22 по 28 березня у міському саду. Представники грецької спільноти та місцеві одеські колективи влаштували співи і танці. Для дітей організували майстер-класи та конкурси, а для відвідувачів підготували традиційне грецьке частування. Одеські художники підготували виставку живопису «Грецький салат», мотиви творів якої засновані на давньому зв'язку греків з Одесою, розповіли організатори. На Одещині помітили британську пташку. Вільшанка потрапила у фотопастку в національному природному парку Тузлівські лимани. Про таке повідомив доктор біологічних наук, співробітник парку Іван Русів. Вільшанка вважається національним символом Великої Британії, і цей вид перебуває під охороною Бернської конвенції. Вже понад 2 тижні вільшанки мігрують вздовж узбережжя Чорного моря в природному парку Тузлівські лимани, розповів Іван Русів і поділився на своїй сторінці у Фейсбук відео пернатої гості. В Одесі готують весняне озеленення. До 10 квітня висадять понад 650 квадратних метрів квітів. Про таке розповіли у прес-службі мерії. Наразі у теплицях «Троянда» комунального підприємства «Міськзелентрест», які працюють цілий рік, тривають роботи із заготовлення розсади весняних квітів, таких як віоли, маргаритки, селени тощо. Щороку перші квіти озеленювачі висаджують вже до 10 квітня, дня визволення Одеси від фашистських загарбників. Традиційно прикрасять площу 10 квітня, меморіал героїчної оборони Одеси, 411-ту батарею та сквер героїв-льотчиків. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та YouTube-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.